Це найбільша відмінність між Україною і США, яку я знайшов. Гостинг, газлайтинг, situationship і ще з десяток різних слів, які вам варто знати перед тим, як ви їдете в США самі. Так-так, сьогодні ми поговоримо багато про що говорить мало. Про стосунки в Штатах. І чому це повний булшіт. Перед початком передаю привіт бабусі. Я знаю, що вона дивиться кожне моє відео. Я думаю, вам буде цікаво дізнатися про такі нюанси життя в Штатах. Я ходив на побачення з американками, латинками, азіатками, українками. Я пробував знайомитись і на вулиці, і в кафе, в спортзалі, в різних івентах, іграх, гуртках по типу мафії і так далі. Я був чимало на побаченнях, і мені є що сказати. Мені є що сказати, і я маю чому сказати, що стосунки в Штатах – це повний булшіт. Давайте найперше почнемо із статистики. Статистика говорить, а саме орган а-ля Центр охорони здоров'я в Штатах, сі ді сі, що одна із епідемій, яка панує в Штатах, це самотність. Саме за їхніми даними, тридцять два відсотки американців, дорослих американців, відчувають себе самотніми. Тобто це понад третину. Відчувають себе самотніми. Так, це ж не говорить про самі стосунки, факт стосунків, але тим не менше, це вже репрезентативно. І це стосується всіх американців, без залежності від гендеру. Якщо ми йдемо до чоловіків, а я дозволю собі в цій темі бути сексистом, перепрошую, хоча по факту я вважаю, що всі рівні, але в темі стосунків трошки відрізняється питання для чоловіків і жінок. І отже, для чоловіків це можна помножити. Помножити в негативному сторону. Так, чоловікам-американцям я щиро вважаю, що важче знайомитись і будувати стосунки в Штатах. Чому я так вважаю? Давайте візьмемо статистику найпопулярнішого онлайн-дейтинг сайту Tinder. Для тих, хто не знає, це мобільний додаток або сайт, де ви дивитесь різних людей, які зареєструвалися там, і ви ставите їм подобайки. Якщо вподобайку поставила вам людина, і ви поставили вподобайку цій людині, у вас відкривається чат, у вас є меч, і ви можете спілкуватися. Отже, така досить проста формула. Він є, мабуть, найпопулярнішим серед додатків в Штатах, хоча ще існує плеяда інших, але це один із найосновніших. Статистика Тіндера, знову ж таки, неофіційна, це Тіндер таку інформацію не може поширювати, я думаю, це не в їхніх інтересах. Тим не менше, говорить про те, що кількість зареєстрованих чоловіків на, в Тіндері, які шукають собі можливості побудувати стосунки, знаєте скільки?
сімдесят п'ять відсотків. Інша частина – це дівчата. двадцять п'ять проти сімдесяти п'яти. Ну, непогано, все рівно. Це ще не робить ситуацію катастрофічною. Давайте подивимося на статистику метчів. З приводу статистики метчів, тут ситуація виглядає наступним чином. На десять подобайок, які ставить дівчина в Тіндері, вона в середньому отримує чотири метчі. Непогано, сорок відсотків конверсія. Когось, я думаю, п'ятдесят-шістдесят відсотків виходить, когось, можливо, трошки менше. Тим не менше, зайшла сумно тобі, посиділа п'ять хвилин, поставила десять лайків, отримала три можливості комунікації з людьми, які тобі симпатизують. Not bad. Що стосується чоловіків. На п'ятсот. п'ятсот. Ви не почули. На п'ятсот. Тобто п'ятдесят разів більше поставлених подобайок, які чоловік ставить в, в, на цьому сайті. Чоловік отримує три метчі. Вірно, три метчі. І то я вам з досвіду скажу, двоє з цих метчів це буде або OnlyFans, яка збирає підписників, не буду розказувати вам, що таке, ви самі погугліть. Або паспортолови з інших країн, які просто поставили платну локацію собі, щоб бути в Штатах. А насправді вони живуть в Філіппінах, Венесуелі, Колумбії чи в якихось інших країнах. Така реальність. Якщо ми звузимо ще цю вибірку і підемо до чоловіків-мігрантів, то ситуація множиться в рази в негативну сторону. Тому загалом в США будувати стосунки важко, важко для дівчат, і ще важче для чоловіків, і особливо важко для чоловіків-мігрантів. Чому так? З свого досвіду я визначив просто п'ять вразливих точок, які, я вважаю, заважають будувати стосунки в Штатах всім. Найперший пункт, звичайно, що ми будуємо стосунки по-різному. Тут проявляється славнозвісний американський індивідуалізм. В Америці ти можеш покладатися тільки на самого себе. І не тільки коли ти мігрант. Навіть коли ти американець, тебе з дитинства вчать, що покладатися на інших не потрібно. Твої проблеми – це твої проблеми. Для мене найбільш разючий приклад – це навчання. Коли ти поступаєш в університет в Україні, навчання – це спільна проблема. Батьки намагаються тобі допомогти поступити, батьки тобі допомагають, в тому числі при навчанні, оплачувати навчання, оплачувати житло, ще якось забезпечують, допоки ти не закінчив університет, і ти вже далі маєш перейти на свої гроші. По факту так виглядає це все. В Америці тут дуже чітка лінія. Навчання в коледжі, в університеті, твоя кар'єра – це тільки твоя проблема. Так, існують винятки з цього правила, але це швидше рідкість. Здебільшого саме student loan береться на студентів, на самого студента. Це його борг, який він має сплачувати потім протягом своєї кар'єри, коли ти навчаєшся. А ціна за навчання в Америці доволі висока. І навіть попри цю високу ціну, попри цю складність, Ти все рівно це твоя відповідальність. Не сім'ї, не спільна проблема в жодному разі. У США дуже багато тимчасовості. Це такий окремий важливий фактор. Люди постійно приїжджають, міняють міста, роботу і так далі. Ця тимчасовість створює те, що люди не зближаються так, як це відбувається в наших країнах. І загалом дружба не є якоюсь глибокою. Часто переживають багато смолтоків, якийсь мінімум кількість жартів, проведений разом час навколо якогось інтересу. Ну це не просто дружба, щоб просто вийти на каву чи щось такого плану. Принаймні ті формати, які я бачив, ті формати, які я, з якими я пересікався. Ви можете вийти на пиво, подивитися футбол чи ще якогось плану активність. Ви мало говорите про особисте, про якісь філософські теми. Це буде здебільшого такі доволі незаглиблюючі теми, особливо ті теми, де тебе щось може боліти, де ти можеш пожалітися на щось і так далі. І, власне, з цього виходить наступний фактор – це психологічні моменти. В Штатах дуже важлива психологічна дистанція. Якщо ти приносиш людині дискомфорт, людині легше від тебе дистанціюватися, ніж ти з тобою в, це, в, в цей твій клубок. Для Штатів психологічні кордони – це святе. Ти дуже часто можеш почути, особливо коли ти намагаєшся побудувати стосунки, саме стосунки, моменти, де тобі можна сказати, це порушує мої кордони. Або, що ще частіше відбувається, це просто від тебе віддалитися і зникнути чи загостити. Гостинг, от ми підійшли до одного із цих термінів, які я назвав спочатку. Гостинг – це коли людина зникає раптово з твого життя, перестає тобі відписувати, ігнорує будь-які твої спроби вийти на контакт. Просто в один момент. Просто в один момент людина перестає реагувати на твої будь-які повідомлення. Навіть якщо для цього день до того, два дня до того у вас була чудова розмова, ви навіть провели разом час, класно, мали якусь близькість. Навіть це не гарантує вам того, що потім відбудеться якась комунікація далі і, і відбудеться гостинг. Взагалі американці не люблять говорити ні, не люблять говорити негатив людині. Їм легше або проігнорити, або пообіцяти щось так, щоб ти відстав. Оце дуже характерно для Америки. Ви можете побачити, коли ви живете в Америці, що американці не люблять говорити слово «ні». Навіть в ресторанах, коли їм щось пропонують, чи де, чи будь-де, їм вони не скажуть «no», а вони часто кажуть «I'm good». Тобто вони стараються уникнути негатив. Це простежується в тому числі в стосунках. Окремою частиною цього другого пункту психологічних моментів є те, що чимало американців проходять через психологічні челенджі. Ну, це хвороба всіх сучасних держав, всіх сучасних суспільств, коли доволі забезпечені базові потреби, ми по піраміді Маслова рухаємося до, до наступних проблем, і ці проблеми саме психологічні в Америці дуже присутні. Чимало американців сидять на таблетках які мені прописали психотерапевти. Чому саме медикаментозно? Тому що це один із способів, який точно проплачується страховкою. Американці не мають часу на довгу терапію, і система вся працює так, що легше виписати таблетки, ніж вирішувати проблему в голові, розкручувати цей клубок. Тому чимало тих, хто живуть в Америці, сидять на таблетках. Тому для американців часто простіше просто зникнути, дистанціюватися, ніж вирішити проблеми. І це мішає близькості, це мішає будувати глибокі стосунки. Наступною вразливою точкою, звичайно, є криза старих моделей стосунків і переосмислення ролей всередині цих стосунків. Це делікатна тема, але дійсно є зміна, яка стосується всього нашого світу. Я думаю, в Україні теж це спостерігається. Сучасні стосунки мають чимало відкритих питань, на які нам складно знайти відповіді. І в цих питаннях і криється причина, чому і в Штатах важко завести стосунки. Раніше ж стосунки були для чого? Для виживання, для продовження роду, для емоцій і щастя. Зараз дві перші причини перестали бути такими болючими і такими необхідними. Продовження роду для прогресивних людей не стало, скажімо, мастом. Чомусь це дуже дивний тренд, який я не розумію, хоча мені тридцять років, я теж поки що без дітей, але не розумію, люди прогресивні, які працюють і так далі, вони не мають часу для продовження роду, і в них таке враження, еволюція їх хоче викинути, <laughs> тому що, ну, так відбувається. На жаль, це сумний, сумний факт, що люди, які успішні, люди, які навіть не справа не в успішності, а люди, які багато приділяють часу на себе, багато проводять е, часу своєю головою і так далі, тим менше в них дітей. От якась така історія, така співзалежність. Це не говорить, в жодному разі не говорить про те, що люди, які мають дітей, вони інші. Але просто відсоток людей, які самокопаються, самозабезпечуються, займаються своєю кар'єрою, успіхом і так далі, значно менше дітей. От і все. Але є водночас і такі люди, які мають дітей. От, я про це хотів сказати. Це перша штука, що стимул продовження роду перестав бути сильним стимулом. Друге – виживання. Ця тема, мабуть, насамперед торкається дівчат, хоча і раніше для чоловіків жити разом з дружиною це був більший шанс вижити і більший шанс продовжити рід, відповідно забезпечити добробут для своїх дітей. Проте саме зараз змінилося, і це слава Богу, що змінилося.
Дівчата самостійно можуть себе забезпечувати, чоловіки самостійно можуть себе забезпечувати. І це дійсно такий фактор. І цей стимул перестав бути стимулом абсолютно. За даними мого улюбленого медіа Morning Brew, я читав нещодавно статтю, там дуже цікавий факт наводиться про те, що дівчата перестали йти в стосунки за, через потребу. Якщо, якщо це раніше було, щоб там потреба безпеки, потреба вижити, ну, будь-які інші е, історії, то зараз це перестало бути стимулом, і це дуже добре. І водночас вони йдуть в стосунки тільки тоді, коли їм стосунки можуть надати кращий рівень життя. Це не тільки про матеріальне, хоча в тому числі матеріальне, але це і про емоційні історії і так далі. І це повністю змінює динаміку дейтингу, щастя і близькість. Це, звичайно, як на мене, дуже суб'єктивна історія. І тим більше не обов'язково для того, щоб відчувати щастя в житті, чи мати якусь близькість тілесну чи емоційну, потрібно тривалі стосунки. Тим більше, що тривалі стосунки не обов'язково гарантують це. Відповідно, це не є стимулом для тривалих стосунків. Для моментних, можливо, для тривалих – ні. І цей аргумент навіть не варто відділяти від дівчат. Чоловікам теж варто дивитися на стосунки і будувати стосунки з тими дівчатами, з ким життя разом може дати кращу якість життя для двох. Тобто стосунки, які усилюють, а не стосунки, які для потреби, для якогось соціального статусу, чи для руху просто вперед, чи для того, щоб просто мати дітей. Цей пункт має чимало питань, чимало тем делікатних, я думаю, але реальність є такою, статистика є теж невблаганною, про те, що дійсно змінені ролі, змінені, змінена потреба в стосунках, і це призводить до того, що ріст самотності і складність будувати стосунки росте просто в рази. Наступний пункт – це є вартість стосунків. В Штатах ходити на побачення недешево. Я недавно рахував, скільки у мене в середньому виходило побачення в Штатах, і в мене ця, ця сума вийшла близько вісімдесят доларів. І я вам скажу, що це небагато, бо це включає в себе тільки два дрінка плюс чайові в нормальному закладі. Якщо ви будете ще їсти паралельно, то чек буде за сто доларів. Така реальність. Так, можна ходити там в парки, на пляжі, бачитись в якихось інших місцях. І це good, і це супер, це удешевлює можливість знайомства. Но рано чи пізно все рівно на одне із побачень ви мусите піти в якийсь класний заклад. Тому такий пункт короткий, але насправді він впливає суттєво на розвиток стосунків у Штатах і навіть на спільне життя. Ніби спільно жити – це відносно дешевше, насправді так, але якщо ви там йде мова про е, мати дітей, про будувати якісь довгострокові плани, то, як правило, ціна питання виростає суттєво.
І останній пункт, на останній пункт, який є болю, мабуть, двадцять першого століття, але особливо він яскраво зустрічається в Штатах, це надлишок вибору і боязнь брати відповідальність. Коли ти живеш в світі Тіндеру, в світі того, що ти можеш когось ще зустріти, тобі дуже важко визначитись. Оцей ефект надлишку вибору, що десь там буде ще щось краще, щось цікавіше, оці емоції перших побачень, і ти їх постійно шукаєш, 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 тому що коли йдеш далі в глибину, на шосте, десяте побачення, ти втрачаєш краски, а втрачаєш краски, і ти потім знову хочеш їх шукати. Принаймні, я таку історію зустрічав чимало серед людей, які самотні в Штатах, і одна із причин, що вони шукали завжди оцю пристрасть спочаткову, цю, цю гру, і вони її знаходили в перших побаченнях, і потім губили всіх наступних, і це ставало таким ділбрейкером у стосунках. Тобто, коли навколо чимало варіантів, то кожне нове знайомство не стає для тебе шансом зустріти того самого чи ту саму, а стає для тебе опцією, варіантом, який тобі трапився, ну потім, можливо, ще щось буде цікавіше. Ось таке мислення присутнє. Також у США дуже чітко простежується логіка: поки ми не проговорили статус, ніхто нікому нічого не винний. Оце ми плавно перетікаємо до наступного розділу відео про види стосунків. Я вам розкрию про те найбільше таке моє відкриття. В Україні як? Якщо ви сходили на побачення, ви познайомились. Потім ви далі йдете, йдете, розвиваєте, знайомитесь і так далі. На якомусь із побачень ви розумієте, що ви вже пара, ви там цілуєтесь, маєте близькість, е- і все розвивається. Ви фактично вже в стосунках, ви є хлопець і дівчина. В Штатах все не так просто. По-перше, по дефолту, якщо ви бачитесь, навіть цей формат, що ми беремо, що в Україні, що ви бачитесь, ви вже цілувалися, спали, у вас є спільний час, який ви проводите разом доволі часто, ще це не означає, що ця людина не бачиться з іншою людиною. Тому що в Штатах по дефолту від початку всі стосунки є non-exclusive. Так, так, в Штатах існують два види стосунків – non-exclusive і exclusive. Non-exclusive – це стосунки, які одразу існують, це те, що ви бачитесь разом, ви можете мати близькість, цілуватися, бути доволі цінними один одному. Проте, якщо ви не проговорили, що ви exclusive, що ви маєте exclusive, це означає, що ви можете спокійно ще бачитися з іншими людьми, ходити на побачення, спати з іншими людьми і так далі, допоки не було проговорено це. Оце перша найважливіша різниця, яку варто знати перед початком стосунків в Штатах. Ще окремо є, існують інші види, які в... варто розуміти, принаймні для комунікації з друзями, <laughs> американцями чи загалом для описання ситуації, що відбувається з вами. Є situationship. Situationship – це Щось непонятне. Ви почали стосунки, ви переспали, ви, можливо, ще продовжуєте проводити час разом, але ви ще не визначили who is who. Що ви, хто ви для, один для одного. Часто е, можна описати ці стосунки фразою або почути "Let's see where it goes". Да? Давайте подивимося, куди це приведе. Оце такий формат. В Україні я би назвав аналог таких стосунків. Це мутки. Мутки, от ми мутимо, да, ви мутимо. Ми ще не визначаємо, хто ми для одного, але ми бачимося час від часу. Є ще окремо seeing. Це дуже похоже на situationship, но seeing означає, що ви вже проговорили принаймні щось. Ви вже хоч щоб трошки визначили статус, що, можливо, це буде, ви будете йти до наступного етапу. Тому seeing, ну, часто відноситься situationship, но інколи вже коли люди говорять "we seeing each other", це означає, що не, немає складних моментів. По situationship це, як правило, у нас дуже сильно все не визначено. Ми таке, ми мутимо. А seeing ми бачимось, ми час від часу бачимось, ми спілкуємось. Можливо, це призведе до чогось серйозного. Окремим пунктом є casual. Casual dating – це, звичайно, стосунки заради близькості. От і все. Ви бачитесь, просто спите, і ви визначили чітко, що між вами це. Поки це кожного влаштовує, ви перебуваєте в цьому, в цих стосунках. Окремо, звичайно, є Friends with Benefits, це дуже відома фраза, я думаю, не буду навіть пояснювати. Це ви дружите, ну не тільки верхніми чакрами, но і нижніми. Така дружба з веселими моментами. Окремо є категорія, звичайно, яку варто згадати, hookup, коли ви раз зустрілися і переспали, і все. Це більше нікуди не веде, ніхто не має ніяких обов'язків. Взагалі після цього можете забути, а можете перейти в situationship чи casual dating. Часто ще там можна називати one night stand, окремо можна виділити це випадок, коли ви познайомились в якійсь вечірці ще, ще кудись і вирішили зробити afterparty у когось вдома. Дві ще речі, які я згадав, я вже пояснював. Гостинг – це коли людина зникає з комунікації з вас раптово, без пояснення, просто починає ігнорувати, не відписувати. Ще може бути full stop тут, це коли людина прямо вас блокує, е, всюди неможливо. Це такі терміни, які важливо знати. <laughs> Уроки англійської від мене. Тепер особисте. Я хочу поділитися тим, що в мене було за три роки в Штатах. Я багато ходив до побачення, спілкувався дійсно з різними національностями. Десь в кінці другого року я зрозумів, що я можу побудувати стосунки, які я хочу, тільки з українкою. І сфокусувався на українках.
Зрозумів, що дійсно є залежність між міст щодо дівчат. Бо як не говоріть, на кожне місто тобі щось шепче. Кожне місто притягує певних людей, особливо в Штатах, бо коли міграція доволі легка, плюс є певна спеціалізація кожного із міст, то є певні особливості. І тому, можливо, я знімлю окреме ще відео, де розкажу про Майамі, в чому там особливість стосун... побудови стосунків. І е, розкажу про Лос-Анджелес, де в мене був також досвід різних побачень і різних спроб побудувати стосунки. У мене, мабуть, найдовші стосунки в Штатах протривали всього-навсього два місяці. Було чимало перших побачень, було кілька там других, четвертих, п'ятих, <laughs> але м- чимало, чимало стосунків е, закінчувалося просто, е, просто тим, що ми розуміли, що не підходимо один одному, і це цілком нормально. Це відео – це дуже велика спроба узагальнення, що, мабуть, не зовсім вірно. Так, є винятки, і так є, є випадки, де люди зустрічаються в Штатах і будують реально класні стосунки. Я знаю особисто таких людей, і це дуже круто. Но я не скажу, що це загальна ситуація. Як на мене, стосунки найкращі. О, привіт. До мене тут прийшов кадр. Кадр. Ой.
Welcome to VoiceOver. VoiceOver speaks descriptions of items on the screen and can be used to control the computer using only the keyboard.
Він хоче гладитись. <laughs> Він теж хоче стосунків і близькості, так?
If you already know how to
Ось. Так, ми поставимо на паузу. У нас котопауза, вибачте, я мушу його погладити. Раз, якщо він вже виліз на стіл, це невідкладна справа. Перепрошую, це був кіт, який вимагає уваги. Він заходив в кадр вже, <laughs> як ви бачили, він тепер шумить. Ну, я якраз завершую і біжу до свого кота його гладити. Узагальнювати по національності це абсолютно невірно, особливо узагальнювати по національності, як американці. Всі дуже різні, Америка, Америка дуже багатонаціональна, дуже різноманітна. Я просто говорю про статистику, про те, що я бачив особисто, і це мої суб'єктивні спостереження. А це говорить про певні ймовірності. Можливо, у вас буде по-іншому, просто будьте готові до цього. Ось це все, в принципі. Я біжу до свого кота, ви будьте щасливі і не бійтеся близькості. До нових відео!